Ділові, елегантні, вишукані, романтичні. Бутик елітного одягу «NELVA» зібрав найяскравіших леді Полтави, аби у дівочій компанії відсвяткувати своє п'ятиріччя. Вбрання – то передмова до жінки, а можливо і уся її книга. Сьогодні бутік модного одягу «NELVA» пропонує погортати сторінки модного фешн-показу «Дівич вечора». Тут можна не тільки одяг собі облюбувати, а й прикраси. Скажімо, ось таку каблучку із блакитного топаза у діамантовому оправленні, що коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Але мені вона подобається. Подарунок для полтавок – два покази колекцій вечірнього одягу. Один з них унікальний. Вперше в Україні популярний у Європі бренд «Папіліо». Дорогі тканини, оригінальний крій, інкрустація коштовним камінням. Такі сукні роблять жінку розкішною, переконана Іванна Комісар.
Ми давно співпрацюємо з таким брендом, як Альона Горецька. Вона є хазяйкою лінії Альона Горецька, а також весільних і святкових суконь Папіліо. І от якось одного разу вона каже, чому? Чому досі ці надзвичайні українські жінки не бачать такої краси? Ми пішли з нею в цех, ми побачили, як починають зароджуватися ці неперевершені сукні. І ми вирішили, що сьогодні ми маємо це зробити, втілити мою особисту мрію.
Свіжість ідей і безкомпромісна якість. Найвишуканіші леді Полтави під враженням і від колекцій, і від атмосфери дівочих розваг.
Интимная обстановка, когда без мужчин происходят какие-то совершенно другие процессы.
Нам дуже хотілося це свято відсвяткувати саме в такій затишній, кулуарній, дівчачій.
Женщины более расслабленные, более дружелюбные.
Просто наше приміщення, тому що нам самим було дивно, що зробили таку красу кулька серцем.
Елегантні, вишукані плаття. Я думаю, що ми, жінки Полтавщини, зможуть одягнути ці плаття на різні свята і е, насправді підчеркнути свою красу.
Давайте поаплодуємо. Дякуємо, велика подяка. Це, дякую щиро вам, дякую за те, що не були байдужими до нашого свята, що до
Неймовірні вбрання, неймовірне плаття. Ну, вони найкращі.
Гарне вбрання не змінює жінку, воно створює настрій.